Є знижки на Мераліс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на спрей Отривін з ментолом та евкаліптом п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Добрий день.
Так, ось, будь ласка, це ваші інструменти. Ну, от, власне, ми вже тут трохи проспойлери, проспойлерили, рилили, так, друзі.
Лили.
От, і розказали, що надмірна кількість цукру, вона впливає навіть на суглоби, Руслан вже це сказав, так, і давайте зараз розглянемо разом з вами, так, людський організм і те, що з ним буде, якщо споживати забагато цукру.
Так, перед нами є кишківник, і саме на нього буде впливати надмірний споживання надмірного цукру. А яким чином? Буде пригнічувати нашу мікрофлору, яка знаходиться в товстому кишківнику.
Так. Так.
Тобто буде при, е, посилювати ріст патологічної флори і погли, е, пригні, е, пригнічувати ріст пога-, хорошої мікрофлори. Ось, е, також пам'ятаємо, що в тонкому кишківнику він трошечки вище, ніж товстий.
Угу.
Е, нас розщеплюється фруктоза і виділяє над, на, надмірно газу. І при цьому у нас роздувається кишківник, ми відчуваємо здуття, метеоризм, і це неприємні такі симптоми. Тому е, не зловживаємо.
Наступний орган. Е, важливий. Наступний орган – це печінка, так.
Так, печінка. Печінка. Е, ми вже з вами говорили раніше, що саме фруктоза розкладається в печінці, метаболізується там. І якщо ми надмірно її споживаємо, це призводить до жирового гепатозу печінки. Тобто жирові такі краплинки осідають на
Угу.
Е,
Угу.
нашій печінці і призводять до такої неприємного захворювання.
Наступний орган.
Так, підшлункова.
Це ого.
Підшлункова. Е, коли ми споживаємо надмірно цукру, у нас піднімається глюкоза в крові. Ось, і для того, щоб її знизити в крові, у нас виділяється такий гормон інсулін. Він виділяється в підшлунковій.
Угу.
А для чого він є? Коли в нас клітинка є, і цей інсулін відкриває клітину для того, щоб ця глюкоза потрапила в цю клітину і дала енергію.
Угу.
Коли в нас дуже тривала гіперінсулінемія, ця клітина починає не відчувати інсуліну і, на жаль, провокує такий синдром, як інсулінорезистентність.
Угу.
І все більше і більше вимагає цього інсуліну, щоб е, справити свої ефекти.
Угу.
Інсулінорезистентність лежить в основі цукрового діабету.
Так, розібрала кишківник, печінка підшлункова і ще серце.
Так, серце. Серце.
О, а серце як?
Е, на жаль, надлишкова енергія з цукру у нас накопичується у вигляді таких жирових краплин тригліцеридів.
Так.
І ось ці жирові клітини, якщо уявити судину, вони відкладаються в стінці і провокують, е, угу, і провокують е, розвиток інфарктів, інсультів і інших серцево-судинних захворювань.
Угу. Трішки вище малюйте, бо не видно. Угу.
Боже мій. А покажіть суглоби. Рівень цукру впливає на суглоби. З чого ми почали?
Також момент хочу сказати, що надлишкове споживання цукру провокує надлишкову
Як?
Угу.
вагу, а це впливає на артеріальний тиск.
Угу.
Тому будьте обережні. А суглоби, здається, вони тут зайвими, але насправді та ж сама фруктоза. Це не звичайний цукор, а це мед, фруктові концентрати, соки, компоти, узвари.
Угу.
Тобто все, що ми не вважаємо так за такий цукор в прямому сенсі. Але ці, ця фруктоза провокує ріст сечової кислоти, яка відкладається в суглобах і провокує його запалення, почервоніння, порушення функції, тобто подагру, якщо знаєте, що таке, таке захворювання.
Угу. Угу.
Слухайте, ми часто говоримо, норма цукру має бути стільки-то. Е, якщо їсти нормою, а що таке норма цукру?
Так.
Так, дійсно є норма, є норма, це двадцять п'ять грамів на день.
Скільки треба цукру щодня?
Це відповідає шести чайним ложкам.
Угу.
Якщо, наприклад, ми можемо уявити там типовий сніданок з, там, з йогуртом, з якісь солодкі сніданки, сухі сніданки, то в йогурті може бути вже три чайних ложки цукру.
Угу.
Не солодкому чи солодкому?
Тобто в солодкому, з
Ні, в солодкому.
Солодкому йогурту. А,
наповнювачем, з
Так.
наповнювач.
наповнювачем, так, звісно, це важливе уточнення. Якщо ми ще додаємо в чай цукор, якщо візьмемо сухий сніданок, якщо дитина вип'є ще соку протягом дня, це вже переліміт ось цей е, точно перевищить. Тому будьте обережні, дуже багато є прихованого цукру.
Угу. Ну, оце зафіксували. А які ознаки того, що у вашому організмі підвищений рівень глюкози?
Це, перш за все, спрага, сухість в роті. Ми відчуваємо, можливо, надмірний апетит або тягу до солодкого. Якщо тривало підвищена глюкоза, у нас, можливо, виникають такі гнійничкові захворювання шкіри або зуд шкіри.
Угу.
Це такі найтиповіші ознаки підвищеної глюкози.
Спасибі, друзі.
Друзі, запам'ятали, зафіксували. Чекаємо на ваші коментарі, на ваш фідбек. Ну, а ми говорили сьогодні з дієтологинею Софією Шпак про надмірне споживання цукру і як саме впливає воно на різні органи нашого організму, і в тому числі і на суглоби, і на шкіру також, і зовні, і всередині. Дякуємо вам, до наступних зустрічей.
Ну, а далі чекайте на історію Меланії Трамп.
Дякую вам.
Меланія Трамп два нуль скоро буде.